Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде таке вузькопрофільне відео про закулісся моєї роботи. Для тих, хто просив, таке технічне відео про те, на що знімаю, як знімаю, в яких програмах монтую, там звук і все решта. Ви просили таке відео, ось знімаю його для вас. Оскільки це відео таке вузькопрофільне, то воно йде для вас як бонусним третім в тижні. Зазвичай в мене відео виходять двічі на тиждень, а це буде ось третє відео для окремої аудиторії. Одразу хочу сказати, що це відео буде корисним для початківців. Знаю, серед моїх підписників є багато людей, які почали свій канал вести. Часом ви навіть пишете мені, що саме я надихнула вас на створення свого каналу. Так от, це відео саме для таких початківців, тих, хто тільки робить свої перші кроки і, можливо, чогось не знає. Для досвідчених <laughs> динозаврів Ютубу, звичайно, я не скажу нічого нового і нічого цікавого. Ще один момент, на якому хочу зразу акцентувати, я не професіонал, тобто все, що я знаю і вмію, я навчилась сама. Так, за освітою я журналіст, але повірте, на факультеті журналістики нас цього всього абсолютно не вчили. І взагалі, коли я вчилася в університеті, такого поняття, як професія ютуб-блогера, взагалі не було. Тому, якби, все, що я знаю, вмію, це виключно мій досвід, можливо, в чомусь я не права, щось роблю не так. Але ділюсь тим, що знаю, сподіваюся, для когось ця інформація буде важливою. Тож, приємного всім перегляду і поїхали! Так, і перше, і найважливіше запитання, і яке найчастіше є в коментарях, на яку камеру я знімаю. У мене камера така спеціальна для відеоблогерів, для таких динамічних зйомок, Canon G7X Mark II. Я вставлю фотографії, пізніше вам ще покажу, як виглядає ця камера. І також дуже часто у мене закінчується батарея, сідає на цій камері, ніяк не можу докупити собі другу батарею, а дехто рекомендує мати навіть 3 чи 4 батареї, якщо знімати, наприклад, впродовж цього дня. Ось, то я дознімаю на iPhone. До речі, якість при хорошому освітленні дуже важко навіть відрізнити, що знято на камеру, а що на телефон. Чудово справляється телефон, тобто якщо у вас немає камери, це не проблема. Для мене камера була радше приводом, <laughs> знаєте, почати вести свій канал. Я довго йшла до того, щоб розпочати цей канал, щоб знімати. І завжди в мене була така, <laughs> знаєте, відтермінування, а коли назбираю на камеру, коли куплю собі камеру, тоді буду знімати. Насправді ні, можна брати просто телефон, купити собі якийсь невеличкий монопод або штатив і все, <laughs> вперед. Дуже багато відео на Ютубі, власне, знімають на телефон, і в цьому немає абсолютно ніякої проблеми. Важливий момент, який треба врахувати, коли ви вибираєте собі камеру для зйомки, це Наявність ось такого екранчика поворотного, щоб ви могли себе бачити, коли записуєте, наприклад, ось таке відео, та й будь-яке відео, класно, коли у вас є цей екран і ви себе бачите. Те ж саме ми <laughs> робимо, в принципі, коли знімаємо з відео, ми повертаємо камеру і себе бачимо. Тоді немає проблем з кадруванням, і ви повністю бачите все, що буде потім на відео. Також для зйомки дуже важливо, але не обов'язково, це наявність штативу. Особливо, якщо ви знімаєте якісь відео і потім даєте в прискореній перемотці, тому що якщо з руки воно буде трястись і ще в перемотці, то це буде дуже-дуже таке, я б сказала, нестабільне, неякісне відео. Краще, особливо якщо така тематика, як в мене, наприклад, там мотивація на прибирання, коли ми ставимо камеру і самі бігаємо в кадрі, то краще, щоб сама камера була статичною. Я маю, звичайно, триногу, звичайний штатив, один вже мені діти поламали, тут мені сусідка подарувала ще один. І маю такий невеличкий ручний монопод, він мені дуже зручний в подорожах, він мені дуже зручний для зйомки десь в місті, якщо я їду, щоб з собою не тягнути весь цей великий штатив. Я використовую ось такий маленький. Також я його використовую для зйомки з рук. Камеру мені часом незручно ось так тримати. Ну, телефон ще можна, тобто телефон легший трохи, <laughs> немає з цим проблем. А ось камеру мені зручніше з такого монопода знімати. Є класні стабілізатори, є такі різні прилади, і ви про це можете почитати в багатьох вузькопрофільних блогерів, які, власне, про техніку для зйомки розповідають. Так от, це класна річ, я на майбутнє планую собі таке придбати. Єдиний нюанс, ця техніка зазвичай важка досить. Це професійна техніка, нею треба вміти користуватись. Тобто немає змісту купляти якусь класну, цікаву техніку і там знати в ній якісь лише базові налаштування і не використовувати її наповну, тоді вже легше просто щось <laughs> простіше взяти, дешевше і користуватися максимально тим, що є. Зазвичай звук я пишу на камеру, тобто на той вбудований мікрофон, який є в камері. Мене прекрасно чути, якщо я в такому невеликому закритому приміщенні, немає потреби якусь окрему якусь петлю чіпляти чи брати спеціальний мікрофон. Звичайно, так було би правильно робити, але я наразі ще до цього рівня не дійшла і так не знімаю. Я знімаю просто на камеру, просто на звук, який є вмонтований в телефоні чи в камері, на мікрофон, який є вмонтований. Окремо, коли я записую озвучування до своїх відео, текст, який йде за кадром, я записую на мікрофон. Мікрофон брала найпростіший, таку звичайну петличку.
Замовляла на розетці. Не можу сказати, що я ним задоволена. Він швидко вийшов з ладу, дуже сильно пухкав. Ну, ви самі знаєте, самі бачите, у мене зі звуком часом бувають проблеми. Ну, але проблеми зі звуком викликані радше не тим, який в мене мікрофон, а радше тим, що я не до кінця опанувала навички вирівнювання звуку в монтажній програмі. Зараз я знімаю на ось такий мікрофон статичний, він має таку триногу, ставиться і можна регулювати, до речі, гучність просто на ньому. Що мені в ньому подобається? По-перше, він дає досить якісний звук, можна досить тихо говорити, він прекрасно вловлює усі звуки, гарно можна потім його редагувати, якістю я ним задоволена. Але найбільше, що мені в ньому подобається, це те, що він підключається через USB-вхід. У мене попередній мікрофон був петличний і він включався через вхід, такий як до навушників. І кожен раз, коли я записувала відео, мені треба було записати, вийняти його, прослухати і запихати назад, щоб <laughs> знов записувати. Цей в мене ввімкнений весь час, я записала і зразу себе чую. Ну, такий нюанс, врахуйте, значення має, який вхід, ну, так просто зручніше і швидше набагато. Ще для звуку дуже важливо, але не критично, це наявність якогось глухого приміщення. Раніше, коли я працювала на телебаченні, у нас була окрема кімната для начитки текстів, <laughs> начиточна вона називалась так між собою. Це було маленьке приміщення зі всіх сторін, вкрите таким звукопоглинаючим поролоном. Дома я таку кімнату замінювала гардеробною. Так, наявність багато текстилю, одягу, воно робить, в принципі, ту саму роботу. Зараз я вже рідше записую в гардеробній, мене, в принципі, влаштовує те, якщо просто в хаті тихо, я можу це спокійно, адекватно записати. Тим більше ось такий мікрофон, він вузьконаправлений, він ловить звук тільки той, який заходить до нього ось так. І фактично всі зовнішні звуки для нього є недоступними. Тому мені достатньо такого варіанту, але, звичайно, для професійного гарного звуку потрібна спеціальна кімната. Також немаловажливий момент – класно мати якесь робоче місце. Ну, у мене наразі такої можливості немає, я дуже мрію про те, щоб в мене був свій стіл комп'ютерний, окремий куточок, куди не залізуть діти, не потягнуть якусь мою техніку, нічого мені не понатискають, як це зазвичай буває, де все буде на своїх місцях. <laughs> І я спокійно підходжу, сідаю, працюю, закриваю і йду далі, не переживаю, що щось там не так. Ну, але це в ідеалі, а так, то я монтую де попало. Можу і в туалеті монтувати, коли мені треба від дітей сховатись, і в гардеробні, і на кухні, і на вулиці. Словом, де вийде. Часом навіть монтую в машині, щоб ви розуміли.
Про монтаж – це найчастіше запитання в мене в коментарях. Монтую я в програмі iMovie, це стандартна програма від MacBook. Взагалі я починала монтувати на мобільному телефоні в додатку InShot. Я думаю, багато хто знає про цей додаток. В принципі, мені зручно було це робити, коли я знімала на телефон, тобто файли є одразу тут, зразу тут можна змонтувати, не треба нічого нікуди перекидати. Весь базовий набір інструментів є в цій програмі, там пришвидшити, обрізати, додати звук, додати музику, накласти титри, тобто якісь такі основні моменти там є, сміливо можете користуватися цією програмою, особливо, якщо ви дійсно знімаєте лише на телефон. Коли я почала знімати на камеру, мені зручніше було монтувати на комп'ютері. В мене MacBook Air 13, здається, досить старенький вже MacBook, але свою роботу він виконує. Фактично, це моя така робоча конячка, я тільки на ньому працюю, більше ні для чого я цей MacBook не використовую, і ось в ньому є стандартна програма iMovie. Я ще пробувала монтувати Final Cut і Premiere Pro. Для такого примітивного монтажу, як, скажімо, в роликах такого плану, як в мене, тобто в мене не є якийсь художній монтаж, а просто обрізали, пришвидшили, сповільнили, не знаю, наклали титри, звук, музику, тобто тут не є якісь складні такі надзвичайно художні операції, то мені цілком вистачає ось цієї простої програми iMovie. В неї дуже зрозумілий інтерфейс, немає нічого складного, я не проходила якісь курси, я просто відкрила цю програму і чисто інтуїтивно мені було зрозуміло, що за чим треба робити, як в цій програмі працювати. Бо Final Cut і Premiere Pro чи Sony Vegas – це вже програми такі професійні, їх використовують для монтажу фільмів, відеокліпів, ну, тобто це вже така художня робота, і з цими програмами дійсно мають працювати професіонали. Ну, я би хотіла навчитися <laughs> у них якісно працювати, але наразі ще до цього не дійшли ні час, ні руки. І ще один момент, який мене відкинув від Premiere і від Final Cut, ці програми тягнуть дуже багато оперативної пам'яті і в них дуже довго відбувається рендер. Тобто ось це виведення відео вже змонтованого займає дуже багато часу. І ну, мені так незручно, тому цими програмами я не користуюсь, хоча про них знаю і приблизно працювати в них також можу. Щоб робити якісне відео, не обов'язково бути знавцем глибоким якимось ось таких професійних програм. Звичайно, є куди рости, є куди розвиватись, але в цьому і вся фішка ось цієї роботи, такої творчої, вона передбачає те, що ми постійно навчаємось, ми постійно вдосконалюємось і завжди є горизонти, куди можна рухатись.
Так, прев'ю. Як зробити прев'ю? Взагалі в усіх таких статтях про те, як просувати відео на YouTube, місце для прев'ю виділяють, ну не знаю, відсотків 80 успіху того, що ваше відео відкриють. Тобто клікабельність відео залежить від того, яка картинка. Тому цьому питанню я раджу вам приділити дуже велику увагу і дійсно постаратись вибрати для себе якісь 1, 2, 3 варіанти стилі, які ви будете використовувати постійно і за яким ваше відео будуть впізнавати, навіть не читаючи, що це ваш канал. Я для себе обрала кілька таких варіантів, хоча не одразу, і також в мене було багато спроб, були вдалі, були невдалі. До речі, ці заставки можна міняти, потім редагувати відео, незалежно від того, коли ви його опублікували, чи місяць тому, чи 2 роки тому. Всі картинки можна поміняти, і я планую це зробити вже скільки часу, <laughs> я весь час не встигаю. Словом, не про те. Отож, як я роблю свої картинки? Я роблю в програмі Canva. Це безкоштовна програма, є її платна версія. Я часом застосовую якісь фішечки з платної версії одноразово, але так підписку я ще жодного разу не оформляла, зазвичай роблю це в безкоштовній версії, мені вистачає тих інструментів, які там є доступними. Це онлайн-програма, не треба скачувати ніякі додатки. Є момент, що я залежу від наявності інтернету. Так, в нас в селі це немало важливо, бо часто буває, в нас відключають світло, в нас відключають інтернет, ну, є нюанси, це теж треба враховувати. Тут все просто, заходите в програму, додаєте свої фотографії, вибираєте свій потрібний макет, додаєте фотографії, якісь спецефекти, тексти, шрифти. І все готово виводити в потрібному вам форматі. Це швидко. Єдиний момент, про який я дуже часто забуваю в своїх відео, робити фотографії під час зйомки. Особливо це стосується рецептів, кулінарії, це стосується відеоплану до-після. Важливо це робити все-таки з фотографій, бо дуже часто, якщо мені не вистачає фотографій, я роблю скріншоти з відео. До речі, якщо мені треба якийсь фрагмент з відео показати на фотографії, я роблю, звичайно, скріншот екрану. Але, з другої сторони, як на мене, скріншот додає динаміки. Він додає динаміки і такого процесу. І я часто застосовую також цей метод. До речі, всю музику я беру з фонотеки Ютуба. Це безкоштовна музика, з нею немає ніяких проблем, на неї не потрібно ніяких авторських прав, і у вас ніколи не буде з цим проблеми. Бо є у мене досвід, що кілька разів я, наприклад, брала також з доступних ресурсів, безкоштовних, де просто треба було вказати авторство в описі до відео. І все одно через якийсь час там автори заявляли про свої авторські права і мені знімали монетизацію відео. Щоб таких моментів не траплялось, я використовую музику з фонотеки. Там насправді досить непоганий асортимент, є з чого вибрати. Ну, самі бачите, у мене, я вважаю, така досить непогана музика в моїх відео. Ну, принаймні, мені подобається, і я не бачу сенсу десь шукати щось інше і потім мати з цим проблеми. Взагалі, зйомка, монтаж, обробка відео, звуку, запис позакадрового тексту. Друзі, це відсотків 80 роботи. От чесно, те, що я от сіла з вами зараз поговорила, ну для мене це зайняло, ну, півгодини часу просто на запис самого тексту, ну, самого відео. Але потім, скільки мені треба буде ще це все обробляти, десь додати якісь інші фрагменти, пошукати якісь старі файли, наприклад, якщо я даю якийсь відсил в минуле, підібрати правильну музику. Та в будь-якому випадку, друзі, ви повинні розуміти, що зйомка відео, блогерство – це творчість. Якщо ви будете ставитись до цього як до монотонної, рутинної роботи, такої там от зранку прийшла, зробила те, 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 воно так і буде виглядати. Я вважаю, що YouTube – це творчість, і я дуже рада, що я маю можливість цією творчістю займатися. Тобто, якщо ви перетворите це в рутину і монотонність, ви не будете отримувати від цього такого задоволення. Знаєте, я дуже довго шукала себе, я дуже довго хотіла займатися чимось творчим. В принципі, в мене така <laughs> натура, я ще з дитинства, перша моя мрія, яким я хочу стати, це було хореографом. І, власне, мені подобалось не те, щоб самій танцювати, а те, щоб створювати якісь композиції, створювати якісь танці. І якби все життя, ось ця така приналежність до творчості, вона мене супроводжувала. Я вже в одному з відео розповідала свій <laughs> кар'єрний шлях, якщо вам цікаво, подивіться, хто ще досі не бачив. От. І в мене були дуже різнопланові роботи, я маю з чим порівняти. Так от, робота для Ютуба для мене зараз, ну, така, можна сказати, найбільш самореалізована. Тобто в цій сфері я відчуваю, що я себе реалізовую, свій творчий потенціал, він виходить ось так. Так, часом мені не вистачає сили, не вистачає терпіння, не вистачає можливості знімати, бо багато часу займають діти, ремонти, будови і війна тепер же в нашому житті. Але коли ця можливість в мене з'являється, коли я випускаю нове відео, у мене є таке відчуття легкості, відчуття такого, не знаю, польоту, <laughs> не знаю, як це назвати. Словом, я люблю робити відео, я люблю його монтувати і люблю його презентувати вам. А ще найбільше, що мене спонукає ці відео робити, це ваш фідбек, те, як ви мені коментуєте, що ви мені пишете. Особливо надихають фрази про те, що я когось змотивувала створювати свій канал. В рази тішуся, коли цей канал створюється українською мовою, коли український YouTube врешті стає більш популярним, доступним і цікавим. Багато зараз якісних YouTube-каналів, про це я також розповідаю часто в своїх відео. У мене є окрема рубрика «Україномовний YouTube», часто вона з'являється в моїх відео. І хочу сказати усім, хто думає, варто чи не варто Справлюсь, не справлюсь, моє, не моє. Ну, я можу вам порадити лише одне. Спробуйте. Знаєте, я завжди говорю, що не вміє їздити за кермом той, хто ніколи не їздить. Так само ви ніколи не будете знати, YouTube ваше чи не ваше, якщо ви цього не спробуєте. Спробуйте, не піде, ну то не піде. Хоча тут теж важливо не опускати руки. Перший рік мого каналу був, м'яко кажучи, не дуже успішним, тоді ще український YouTube взагалі такий був досить мертвий. І я реально цілий рік робила відео фактично на своєму ентузіазмі для себе. От мені хотілося займатися чимось, окрім домогосподарства, окрім материнства. Я не хотіла себе відчувати декретною жінкою, я хотіла бути людиною, яка щось робить, і для мене це був такий мій спосіб. Далі це вже трошки переросло в щось більше. Я зараз вважаю YouTube своєю повноцінною роботою, він займає мене дуже-дуже багато часу. Ну, скажімо, 3-4 години в день, отак легенько. А якщо рахувати ще ночі, в які я монтую і пишу звук, то такий цілий повноцінний робочий день виходить. Словом, якщо ви вагаєтесь, не вагайтесь. Зробіть, а тоді будете думати, <laughs> варто було чи не варто. В будь-якому випадку, якщо вам не піде, ви можете це все зупинити. Ви нічого не втрачаєте, абсолютно. Ну, хіба свого часу, який ви на це затратите. І знаєте, я хочу, щоб це відео показало вам, що не все так складно. Це не просто, але не надзвичайно складно. Тут потрібно просто себе організувати. Просто треба знайти в собі сили, знайти в собі час і цим зайнятися. І все у вас вийде, все у вас буде добре. Якщо у вас залишились якісь запитання, можливо, не на всі я відповіла, пишіть мені в коментарях, я стараюсь відповідати на усі запитання. Не завжди встигаю. Часом запитання приходять мені, наприклад, в Директ, тому я з вами на зв'язку, потрібна допомога, пишіть, обов'язково проконсультую в межах своїх знань і своїх можливостей. Дякую усім за увагу, сподіваюся, когось надихнула і завтра там на каналі в 10 <laughs> нових з'явиться на Ютубі, і вони обов'язково будуть українською мовою. Подивимося за переглядами і лайками. Якщо вам це відео зайде, сподобається і воно виявиться для когось корисним, то я думаю створити цілу серію таких відео. Вони, звичайно, будуть бонусними, бо вони розраховані на дуже вузьку аудиторію, що в них можна було б розповісти там про монетизацію, про заробітки на YouTube, про конкретні зйомки, як я організовую. Словом, якщо це зайде, то продовження <laughs> така серія відео буде мати обов'язково. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати. Сподіваюся, вам це відео було цікавим і корисним. Якщо так, не забудьте підписатися на канал, не забудьте переглянути попередні відео, поставити мені лайки, написати вдячність в коментарі або ж якісь зауваження чи питання. Я з вами на зв'язку. Всім па-па, до нових зустрічей. Слава Україні!